У Хмельницькому обласному літературному музеї презентували виставку «Акварельні етюди рідного краю». Її авторка – художниця Любов Хворостюк.
Передати момент щастя, зафіксувати той настрій на папері, який я тримаю в собі, щоб передати своє сприйняття світу і, можливо, комусь подарувати радість, хто буде дивитись на ці картини. Тому в мене такі акварельні етюди, швидкі замальовки, передача настрою, передача мого стану, стану природи.
Пензлик в руки жінка взяла ще у дитинстві, тоді й вирішила пов'язати із цим своє життя. В експозиції художниця зібрала 34 картини, на них природа та архітектура рідного міста.
Це одна з моїх найсвіжіших робіт, вперше представлена взагалі на виставці. Називається «Над Південним Бугом». Бачите, 2023 рік. Вона була виконана десь за годину. Тобто це етюд швидкий. Тут ми бачимо, Хмельницький будується. Тут нове, тут є будівельні крани, нові будинки навіть ще не заселені. Тобто це погляд в майбутнє.
Особливу увагу художниця приділяє квітам.
Квіти, вони настільки швидко в'януть, правда? Це такий швидкий процес і встигнути піймати цей аромат, цю, знаєте, ніжність передати акварелькою, подобається мені.
Окрім того, що працює аквареллю, жінка використовує олію, акрил, гуаш та пастель. Своїм досвідом Любов Хворостюк ділиться із найменшими містянами. Вже декілька років працює у Хмельницькій художній школі.
Я є викладачем Хмельницької художньої школи і навчаю дітей малювати, ліпити, клеїти, тобто все робимо. І свою любов до акварелі я передаю їм.
За останні 2 роки це вже шоста виставка, яку презентувала Любов Хворостюк. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.